Унікальний спортивний комплекс уже найближчим часом може відкритися у Печеніжині. Уже зараз у селищі збудували майданчик із синтетичним покриттям. Повним ходом іде реконструкція стадіону, і вперше на Прикарпатті газон футбольного поля отримав полив поля. Із готовністю спортивного закладу знайомилися гості з Івано-Франківська та журналісти нашого телеканалу.
Депутати обласної ради Петро Книжук та Олександр Левицький приїхали до селища, щоб подивитися, як ідуть справи на будівництві спортивного комплексу. Обидва зазначають, що один із найбільших населених сільських пунктів Івано-Франківщини вже давно заслужив на створення у себе такого спортивного центру. А обласна рада знайшла для цього ще й понад 200 тисяч гривень.
Для нас дуже важливо, що та допомога, яка надається з обласного бюджету і в рамках програми «Спортивний майданчик», і в рамках видатків бюджету розвитку, вона здійснюється в першу чергу для тих громад, які, маючи спортивні досягнення, мають ще й у своєму складі серед своїх мешканців меценатів, які у великій мірі допомагають, аби вся ця робота реалізовувалася за принципом співфінансування, отого відомого, але, ну, скажімо так, можливо, не завжди, коли видно прикладне застосування державно-приватного партнерства. У Печеніжині є такі меценати і депутат обласної ради Петро Книшук, який на цьому окрузі цю обіцянку давав. Зі мною спільно ми були на особистому прийомі громадян, на зустрічі з громадою у будинку культури. Ми вже тоді бачили цю потребу, бачили досягнення команди футбольної Печеніжина, дії, роботу депутата, мецената, прошу вибачення, Лащука Дмитра, який багато тут праці поклав своєї. Якщо тут залучені кошти районного бюджету, селищного, то також за це дякуємо. Разом з тим залишається ще потреба, ви бачите, також по газону футбольного поля. Там потрібна селітра, там потрібні ще деякі витрати. Ці витрати треба і невідкладно реалізувати для того, аби вже було дійсно раціональне використання всіх коштів. А те, що цей майданчик у такий кризовий час, коли достатньо напружено йде виконання місцевих бюджетів, ми все-таки профінансували і забезпечили його встановлення, то це є, по-перше, заслуга і відповідальна виснажлива праця громади.
Те, що сьогодні тут зроблений такий об'єкт, майданчик із штучним покриттям, це є дуже потрібно і дуже корисно для жителів селища Печеніжин. Селище Печеніжин є прекрасна футбольна команда, яка грає сьогодні на першість області. Все це в першу чергу завдяки тому, що тут є люди, які люблять футбол, які грають в футбол, і завдяки настирливій праці мецената Дмитра Васильовича Лащука.
Який прикладає не тільки багато зусиль для того, щоб команда грала, щоб відповідно грала, а відповідно у спортивні споруди, які є на території селища Печеніжин.
А от селищний голова Ігор Довірак зазначив, що йому сподобалося, що до будівництва долучилися всі гілки влади – громада та меценати. З місцевого бюджету на будівництво основи виділено понад 70 тисяч гривень. І головне, що роботи йдуть своїм темпом. Ніяких поміх для будівництва немає.
Звичайно, що майданчик селищу потрібен. І не тільки майданчик, ви бачите цілий спортивний комплекс, який ми за допомогою всіх гілок влади, підкреслюю, я дуже вдячний обласному бюджету, вдячний і першому заступнику голови обласної ради Олександру Михайловичу, вдячний так само Коломийській райдержадміністрації Михайлу Михайловичу Негричу, він так само зусиль чимало приклав, і так само селищний бюджет. Ну, що я би хотів тут громада і ще, пробачте мені, меценатам нашим, які так само чимало зусиль приклали, долучились до цієї справи, Дмитру Васильовичу Лащуку. Що хотів сказати, я вдячний своїй громаді, що вони мене підтримали. Адже ви бачите, тут і огорожа, тут цілий комплекс робіт. Ми буквально це 2 роки втілюємо в життя, і десь воно вже логічно підходить до свого завершення. Ще треба дозавершити нашу роздягалку, нам треба ще дозавершити трибуни, ще чимало робіт нас очікує. Ну і само собою окрасою буде служити цей спортивний майданчик штучним покриттям.
Справжнім натхненником створення такого спортивного центру став місцевий меценат Дмитро Лащук. Він є власником футбольного клубу, а донедавна був тренером однієї з найкращих футбольних команд області. Тепер будує структуру і у себе в селищі. З самого початку він мріяв про якісне поле, а тепер має ще й стаціонарний полив газону.
Мені дуже приємно, то, що ми перші в області поставили штучний, не для штучного майданчика, а поставили для футбольного поля. Для футбольного поля поставили ми полив. Це дуже мені приємно, бо є перші в області. Я думаю, що аналоги є десь там у Львові, ну, на аренах, там, наприклад, тих, які проводили Євро. І зараз теж в нас теж роблять зараз. Буковина в Чернівцях поставила стадіон. Тепер нам відрадно то, що поставили у нас штучний майданчик.
Тепер залишилось лише переобладнати роздягальні та встановити трибуни з персональними кріслами. І тоді одна з кращих футбольних арен області готова буде приймати матчі навіть європейського рівня. З Печеніжина Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».